Всім привіт! І вибачте, що такий різкий старт. Я починаю грати Hot Wheels Ultimate Pro версія е, за гроші.
Put the pedal to the metal, friend. This one's not gonna be easy.
Ну що ж, запускаємо нашу машинку і вперед. Ви- Отже, це моя власна траса, яку я збудував. І я її назвав Антл... Атлантида. Або, якщо б її по-іншому можна назвати, це надводна і підводна експедиція. Тобто аквапарк. Тут, так як ви бачите, багато різних речей. О, мене акула підкинула. Дякую. Е, зв'язані з Ан... Атлантидою. Ось так ось тепер можемо їхати. А ви поки що поставте лайк, підпишіться на канал і можете після відео написати, можливо, я щось зроблю з ваших коментарів. О, ось це ось, наприклад, корабель. Тут ми піднімаємося, буде литися вода, і будуть такі прірви. Ось так ось. Бажано плисти по воді, бо вона дає прискорення. Ура! Поїхали! Ой, щось трохи звісно. Так. Вилиємо бензин і їдемо. Окей. Дуже навіть прикольно. І що ж, виїжджаємо звідси. Тут ось такий от міст. І я тут додав ще того скорпіона, бо він мені трохи нагадує краба.
Yow! Those scorpion claws look sharp!
Ну, стрибаємо. Але, по-моєму, на простих стрибках якось крутіше це виглядає, якось швидше. Оце така тераса. Зараз ми вже йдемо Let's Race.
Those fans look like a blast!
Тут я зробив вентилятори, щоб, так сказати, висушитись. Хтось мене вже доганяє. О, перед фінішом. Я його спробую перемогти. На тобі. Через те, що я граю за Monster Truck, мені легше всіх танцювати.
Way to crush that record!
Я виграв. Ура. І я переміг.
There are still challenges to clear in Hot Wheels City if you're interested.
Е, і я виставлю цей трек потім до в інтернет, і ви зможете теж проїхатись моїм треком.
If you've enjoyed it, the rest of the world wants to try it too.
Ось як він виглядає. Мені дуже подобається. А давай зараз збудуємо якийсь трек, а в наступній серії будемо в ньому їхати. Якщо, звісно, що більшість коментарів захоче, щоб я про ньому, по ньому проїхався, то, то я буду на ньому їздити в наступній серії.
Let's race theme! Dino theme!
Ось почну я з простих доріг, і на цей раз я зроблю доісторичний трек.
Classic theme!
з динозаврами. Ну, але звісно, що я додам і звичайні трюки, адже так крутіше. Хіба ні? Так, а що я хотів додати? Е, вроді би е, прискорення. Ага, так. Буде на початку таке прискорення. А ну подивимося, як це буде виглядати.
Twin Mill three?
Гангстером і машинкою іншою.
Dino theme.
Як вона називається, я забув.
Ready to race?
Вроді би Twin Mill. І тут можна буде заїхати йому на хвіст або проїхати повз. І тим самим потрапивши на фініш. Е, зараз подумаю, що мені зробити. Так, хоча ні, я не хочу, щоб в'їжджали на хвіст Тірексу. Давай краще будуть або проїжджати повз, або летіти в рот. Бо на хвіст це якось не цікаво.
Did you ever try to find a treasure hunt logo while looking at Hot Wheels packages at the store? These are super hard to find.
Окей, що нам ще зробити?
They're versions of the cars with slight modifications.
Давай зробимо петлю. Кістяну петлю. Я буду її так називати. І що ми ще зробимо? Звісно, що ми тут не місце більше.
Cool track!
Так що ми зробимо поворот.
Wanna hit the road?
Ой, це, по-моєму, занизько. Ну, то давай одну і ще маленький поворотик. Ось так ось.
Classic theme.
І зробимо вулкан. Ага, ми його сюди ніяк не припасуємо. Ну, хоча ні, припасуємо, але зруйнуємо Тірекса. Та тепер треба відбудовувати. Ну, зараз треба в динозаврі зайти і його ось тут от поставити.
Dino theme.
Так, не тим боком. Ось так. Оба, чомусь він мені постійно хвостом ставиться. І зробимо ще такі два подвійні маленькі повороти, щоб можна було вулкан пройти. А точніше перестрибувати над вулканом.
Ready to race?
Що ще нам такого збудувати? Можливо, такого звичайного тірекса синього.
Why do chicken coops have only two doors?
Ну, ну, візьмемо ще тоді.
If they had four, they'd be chicken sedans.
Я би хотів би взяти ось таких от птеродактилів. Ну, ну вони теж зруйнують тиранозавра. Знов його треба перевертати. Окей, зараз я щось придумаю. О, бачите, там гангстер. Через те, що я забрав птеродактилів, точніше птеродактилів, а він вже був на цьому треці, то він там завис. Ну, зроблю звичайну петлю. І тепер додам сюди щось Let's Race.
Let's race theme. Cool track!
Може, скорпіона?
Wanna hit the road?
Опа. А ось так ось його не можна. Його ні так не можна поставити. Бо ми зруйнуємо взагалі дорогу. Я не хочу його так ставити. Ну, отак от. О, ура.
Вийшло. А, там машини вже руйнуються, вибухають.
Dino theme!
Що ми тут ставили тиранозавра?
Why are pigs the worst drivers? Because they hog the road!
Так чи ні?
Його, схоже,
Схоже, потрібно ставити ось тут, по-моєму. Ну що ж, і тут, мені здається, теж щось було.
Ну, окей, нехай буде там.
Але що, я забувся? Е, чи я щось неправильно зробив?
Ready to race?
Та ні, по-моєму, все правильно.
Dino theme!
Ну, зараз спробую згадати.
Atlantis theme!
Я щось водне хотів додати. Так, по-моєму, так, я щось водне.
Dino theme!
І тепер дорогу зробимо, звісно, що з юрського періоду. Юрський період — це такий період, коли жив Юра. Чи ні? Можете мене виправити в коментарях, якщо я щось неправильно сказав. Давай трошки перемістимо цього Тірекса. Ага, тепер треба буде все переміщувати. Окей. Звісно, що перемістимо. Опа. А ось тут як?
What do you get when dinosaurs crash their cars?
А ось тут, думаю.
Tyrannosaurus Rex! Cool track! Wanna hit the road?
Ну, давай тоді зробимо скорочену дорогу. Скорочена дорога буде краща. Ось так ось. Зробимо. І візьмемо ще ж. Е, е, я неправильно зробив. А. Ага. Тут давай, можливо, змінимо цього Тірекса. Давай спочатку збудуємо ось так, а тоді додамо Тірекса там, де він має бути. О, нарешті він хвостом поставився. Ну і, напевно, що це буде фініш. Давай ще зробимо цікавішим. Ось так от. І додамо.
Ready to race?
Що ж ми сюди можемо додати? Ге, зараз подумаю. Я навіть не знаю, що сюди додати. Ну, давай звичайну петлю. Ось так ось. Ну, по-моєму, готово.
Looks like you can get some slick drifts round those bends.
А ви як вважаєте? Та ні. Давай краще буде ось так. Ну все, підбираємо назву. Е, Diplodocus Knife Truck.
Name your track.
Ні. Predator Deep Hungry. Ні. Egg Dolphin Straight. Ні. Ocean Orca Wave. Ні. Так, ось це можливо. Ні, не подобається. Pelagic Moon Nautilus. Ні. Surfing Boom Aqua. Ну добре, ні. Wave Scratch Lodge. Ні. Rains Fun Church. Ні. Shark Jump Fanfare. Fort. Row. Зараз виберу, що мені подобається. Ісланд подобається. А тут.
Меха, мотор, новий, старий, педаль, поліція, крайм, е, робот, рок, ще. Ні, ні, не подобається мені з цього нічого. Поки що. Ну то давай я поки що буду гортати. О, Тірекс! А тут Jellyfish, лобстер. Лобстер. Ні. Молюск, дельфін, черепаха, риба. Хм. Ну окей, вибрали назву. Ну що ж, всім до побачення і до нових зустрічей. Чекаю вас в нових відео.